Доброго ранку, малята та дорослі! Запрошую вас на математику. Діти, погляньте, хто до нас завітав? Та це ж колобок. А на яку геометричну фігуру схож колобок? Так, на круг. Це круг. Він круглий, у нього немає кутів, він може котитися. Його можна покласти між двома долонями, тому що він плоский. А які предмети схожі на круг?
На круг схоже годинник, кермо, гудзик, печиво, колесо.
Діти, подивіться, це теж геометрична фігура. Вона може котитися, вона не має кутів. А чим же вона відрізняється від круга? Її не можна сховати між двома долонями, бо вона об'ємна. Ця фігура називається куля. А які предмети схожі на кулю?
На кулю схоже м'яч, яблуко, кавун, капуста, клубок ниток.
Діти, а це геометрична фігура квадрат. Він має кути і сторони, тому він не може котитися. Його можна сховати між двома долонями, він плоский. А які геометричні фігури схожі на квадрат?
На квадрат схожі годинник, подушка, шахова дошка, печиво, картина.
Діти, подивіться, яка цікава геометрична фігура у мене. У неї, як у квадрата, є куточки і сторони. Вона теж не може котитися. Але її не можна сховати між двома долонями, бо вона об'ємна. Ця фігура називається куб. А які предмети схожі на куб?
На куб схожі коробка для подарунка, кубик-рубик, горщик для квітів, дитячі кубики, тумба.
Діти, тепер ми знаємо, що це куля, вона може котитися. А це куб, він не може котитися, бо йому заважають кути. Діти, це плоскі геометричні фігури, з них можна викласти цікаві картинки.
Будинок з деревом, кожан, курча, корабель, рибка, жук-сонечко, метелик з квіткою.
А це об'ємні геометричні фігури. З них можна збудувати різні споруди.
Будинок, вежу, замок, паркан.
А наш колобочок іде в гості до зайчика, і він приготував для нього подарунок. Колобок на яку об'ємну фігуру схож? На кулю. А подарунок на яку схож? На куб. А ось і зайчик. Йому дуже сподобався подарунок від колобка. Діти, а давайте подивимось, що подарував колобок зайчику. Що там подарунки? Та це ж яблуко, воно червоне, кругле. На яку геометричну фігуру воно схоже? На кулю. Колобок був дуже радий, що зайчику сподобався його подарунок. А наша зустріч теж закінчилась. До побачення, малята!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.